Ми обробляємо 3000 гектар орної землі. На даному полі в нас була кукуруза. Після збору урожаю осінню ми проводили рихлення з одночасним внесенням добрив в лапу. Ранньою весною ми провели закриття вологи бороною Беднар STRIEGEL. Перед культивацією внесли КАС 100 кг на гектар. Зараз робимо культивацію культиватором Bednar Strom 10 метрів на глибину 5 см, так як дуже багато вологи, можливості глибше робити немає. Ну, нам цього достатньо, так як ми сіємо на соняшник на даному полі на глибину 4 см. Соняшник ми сіємо з добривами 80 кг на гектар. Як бачите, рештків дуже багато на даному полі, но це нам не заважає. Чому? Тому що в нас є культиватор, який чудово справляється, навіть як бачите, скільки тут багато вологи. Він не забивається, не забивається рештками, не забивається землею, болотом, яке в нас зараз фактично є. Хоч зараз 3 травня, ну, ніхто б не подумав, що в такий час буде така земля не готова до посіву. Бачимо, як рівномірно культиватор зробив нам ложе для сім'ян, тобто ми можемо собі спокійно тут сіяти. І вологи, як бачите, у нас дуже достатньо. Також хочеться додати, що в нас є сівалка, яка ці рештки, які кукурузні на полі є, вона їх міждуряддю їжаками своїми прибирає. Тобто в міждуряддю в нас рештків немає. Ці рештки залишаються в міждуряддю, тобто дають можливість не виходити тій вологі з ґрунту, яка є на даний час.